Спорт, звісно. І, напевно, наші українці люблять смішний контент, як я бачу.
Угу.
Якщо рецепти, то якісь смішні з приколами.
Ага.
Якщо, не знаю, там про кохання, теж, будь ласка, щоб мені було смішно, тому що якщо це не смішно, я виключу. Тобі ж, щоб людина була реально цікава, деколи весела, але не натужно весела, тому що якщо натужно весела, я теж перелисну, тому що мені це не цікаво. Ну, люди такі у нас вибагливі, <laughs> тому треба підкорювати усім.
Знаєш, то можна сказати, що люди, в принципі, і теоретично йдуть у соцмережі і дивляться інших людей для того, щоб трошки відволіктися від цієї жахливої буденності, да, щоб трохи переключитися.
Звісно.
І дуже класно, що є отакі люди, як ти, які роблять для людей насправді це можливим, тому що, ну, це насправді цікаво і це насправді відволікає. За це тобі окрема дяка.
Дякую.
Це найперше.